Вітаю всіх, друзі, на нашому YouTube-каналі. Сьогодні о 12:00 тут на стадіоні «Школяр» у наших хлопців відбудеться контрольний матч. Поєдинок проти Куликова стане останнім перед від'їздом команди на збори.
Ну, то більше гра для навантаження, тим більше вона перша. Ну і штучне поле є штучне поле. Так що, але я, в принципі, задоволений. По-перше, самовіддачею. Ну, дещо виходило в нас, багато поки що не виходить, але тут основне завдання то було добре навантаження. Ну і така команда проти нас грала, і сама грала, і нам давала. Так що, ну, на перший раз, да, ми грали двома складами по тайму. Так що дали всім можливість пограти. Ну, а зараз виїжджаємо на збори, так що там вже будемо більше так звертати увагу на повернення тих ігрових зв'язків між ланками. Так що,
Ясно, що нам багато над чим треба працювати ще. Ну, ми маємо час до сезону, тому будемо працювати, ще тільки все починається. Потихеньку вже звикаємо, ясно, що вже на Закарпатті буде вже більше тренувань з м'ячем, тому чекаємо на ці тренування вже.
знаєте, ми все-таки думали, що ми поїдемо за кордон там. А зараз прийшлось все перебудовувати. Ну, але будемо виходити з того, що є. Так що далі на штучному полі, напевно. Ну, хочеться, щоб нас погода не підвела там. І як можна скорше, щоб ми перейшли на ґрунт.
Ну, звичайно, завжди краще грати на натуральному, але зараз треба берегти поля, тому щоб в сезоні були вони суперякості. Зараз граємо на штучці. Трошки інший футбол тут, інші швидкості, і треба підлаштовуватися.
Та зараз на першому зборі, звичайно, була задача набігати, трошки вернути ті кондиції, які були. Саме головне, що перемогли, рухаємось далі, поїдемо далі в Ужгород, там вже буде трошки тактичного плану більше, ігрового, будемо вже наігрувати ті зв'язки, які в нас були.
Ну, ми ще дивимося, шукаємо. Пару трансферів зірвалося. Ну, але ми, особливо нас інтересує позиція ще одного форварда, тому що у нас один Ігор поки що. Ну, ведемо пошуки.
Вже 9 лютого леви вирушають на Закарпаття, де на хлопців очікують матчі проти Металіста, Хуста та Миная.